Так, почався досить сильний люфт з'явився в мене. Ну і плюс постукування. От я тільки дивлюся зараз сюди і бачу, що ось тут у нас ось мокренька. А тепер дивіться ось сюди. А ось тут все сухо. А тепер беру рукою і починаю крутити отак. А йому вже все. Він уже висох, витік. І тут уже стук глухий. Тут у нас дивимося. Якщо крутити вліво-вправо, а потім взяти вверх-вниз, то все, також мертвий. Так, ну тут ось <clears throat> я не можу навіть нічого зробити, ні пошевелить. Ця сторона. Це оце отак. Так як я хочу ще врятувати їх, то хочу зняти, подивитися, що можна там ще зробити, тому що стуку нема взагалі, а змазки там ну, немає, пропав пильник. Тому думаю, можливо, якось подивлюся, можливо, в інтернеті є оці пильнички самі. Ну, коротше, я не знаю. Але для початку потрібно відкрутити і подивитися туди, що там і як і до чого. Для цього зачищаю йожиком, потім беру, відкручую гайку, перед тим витягую шплінт, бризкаю і ставлю ключ. Не можу зірвати його, дуже важко. Вставляю отак ось монтіровочку. Отак от раз. І на ключ давлю і зриваю. Далі відкручую і беру ось такий спеціальний съёмник. Ось так це виглядає. Засовую під пильничок. Тут настукую так, щоб у нас співпало ось там. Ну і далі буду крутити болт. Отут ось. Ось оцей. Ось оцей болтик буду крутити.
І він буде туди давити. Він для цього придуманий, цей сйомничок. Щоб ви розуміли, настільки воно сильно там сидить, просто вирвало різьбу. Отак от. Це так лягло. Коротше, казалось бы, елементарна штука, але ні. Коротше, тут уже вставив болт, обварив його, щоб воно не виривало там. Але я відчуваю, що більш за все оця різьба також лопне, але воно його не виштовхне. При тому, що я вже стукаю, і тут стукаю, і отак стукаю, і отак. І нічого. Ото так може бути сильно закише. Ну що ж, можете мене привітати. Сйомник, звісно, сюди вилетів з такою силою, що <laughs> як може й вбити навіть. Я ось отсюда, коли почав репати, отак по бокам оцю, так сказати, тряску, ефекта не дало ніякого. А тільки почав отут стукати, ось отут. І ще натяг у нас створений, і закише, ну, розкисло воно добре, я туди залив скільки його цього всього. Ну і вискочило. Ця сторона у нас вискочила. Угу. Коротше, на перший погляд здавалось тільки, що там все нормально. Нема там уже нікого дома давно. Ото так. А руками шевелилося, взагалі не шевелилось. Так класно, плотненько. В общем, простукую, це роблю трошки натягу, скільки воно йде. Воно просто йде по чуть-чуть. І клепаю з усіх сторін. І тут клепаю, і тут клепаю, і згори клепаю. Я думаю, коли натяг уже дійде до максимуму, тоді удар згори його виб'є, допоможе. Але все рівно тут розмахнутися дуже не виходить, тому це більше не удари, а вібрація. Ну, так от. І забризкую також. Зняв і тут. Залишилось тільки ось оцей болтик демпфера. Будьте дуже обережні, бо сйомник той вилітає нереально. Що ж, навіть цей болт взагалі не йде. Ось труба яка довга, натягую. Чуть ли усе не гнеться.
Як поприварюване все, це просто ужас якийсь. Дуже складно, дуже. Добре, що ума хватило попробувати з цієї сторони. А воно, виходить, дійсно там гайка, походу, приварена. А отсюда закручується просто болт. Болт, до речі, на 15. Ось на 15. Головочка. Далі по демпферу. Щоб його витягнути звідси, вставляєш монтіровку, не виходить. Оце поки в такому положенні не стане, не вирівнюється нормально демпфер, застряє отам, і ви його не витягнете. Ото так, так що туди його всунули і тепер можна витягувати. Демпфер. Я його бачив перший раз в плані отак в руках. І принцип дії, ну, для мене розумний був би принцип дії, це система амортизатора. Але і він залишається в такому положенні. Можна було б подумати, що він не робочий. Але якщо подумати, що принцип дії у нього це стримувати вібрацію, а саме оцю, то якщо б він постійно виштовхував би в одну сторону, то нам би, мені здається, поворот руля в одну сторону був би завжди важко. Або, наприклад, туди ми викрутили, то назад важко. Ну, мені так здається. Тому, скоріш за все, що він все ж таки робочий, бо не робочий демпфер би я відчув би одразу. Колеса в нас отак почали б робити. Тому, я думаю, він служить сугубо для стабілізації. Тому, якщо він по ходу отак от виходить і залишається в такому положенні, і так само назад, то це, походу, робочий демпфер. Закисші так нормально шплінти я вирівнюю з тої сторони кінці, а потім беру отак, одягаю на пласкогубці і стукаю молотком уже по пласкогубцям. Ну і воно його витягує. Як я тут откручую, вставляю там на 19, отам. І між рычагами вставляю ось отак і придаю там сили. Бо якщо ви будете перти руками, ви його хер відкрутите. Ну, щоб відкрутити тут, потрібно перекинути його на цю сторону. Ні в якому положенні ви його взагалі не зацепите. Ну і зараз крутить. Тут, звісно, єдина надія на нього. Ви його там звідти нічим не витягнете в житті. І так, його отсюда буде витягувати складно, тому що простукувати там також буде Важко. Ото так. Після того, як виходить ця сторона, ми її піднімаємо назад і наживляємо. А після того тільки вставляємо туди. Тому що якщо ми поставимо його, залишимо в висящому положенні, ви туди не вставите сйомник. Плюс сйомник цей, хто не в курсі, він сюди отсюда ось так, ось по цьому стукаємо частинці. Ми туди насаджуємо молоточком. А як ви будете тикати руками, ви до завтра гратиметеся з ним.
Так, далі. Далі намічаю, де воно було. Буду міряти ще ту частинку, що залишилася, коли буду вкручувати. Тут прорахував, у мене вийшло 14 оцих, як на чеській, завітів. Отут у нас вийшло. Підписавши 14. Тоді буду, коли накручувати новий, воно має співпасти також тут. І тоді в нас розвал должен співпасти буде. Ну, також пороблю деякі заміри, щоб потім більш нічого не робити з ним. Ну і заміряю тут ззаді. У мене 19,5. Підписую 19,5. У мене має співпасти потім, коли буду ставити нову, відстань і кількість різьби отут. Ну що ж, я думаю, цей спосіб буде дієвий, так як на одній співпало 14 різьби. Ось отут ось. І там 14. І з тої сторони відстань 19,5, 19,5. Тому, в принципі, логіка тут якась присутня. Якщо дивитися по цій стороні, що тут є неспівпадіння повні, 18 там, 14 тут, але одразу ж і видно і дефект. От вам тут все співпало і гарно виглядає. А тут, якщо дивитися, ось ми робимо типа як центр. Тепер дивимося сюди рівненько, гарно все. А тепер дивимося сюди і бачимо, що він у нас як скривлений. Ось. Ось рівненько йдемо. Йдемо рівненько, гарно, верхушечка торчить угору. Тепер доходимо сюди. І щоб він був рівненький, це треба аж отак його опустити. Але якщо подивитись на саму верхушку, яка ось сидить тут, то вона максимально також хотіла ставати отак. Ось видно. То це таке відчуття, що або неправильно підібраний він, що він не звідси, тобто він якось неправильно підібраний, або було якесь скривлення, Або був відкручений він і провернувся. Але я пробував руками тримав, то провернути його неможливо. Таке відчуття, як це відбулося на самому автомобілі. Ну, не знаю. Як приїдуть уже нові, по них можна буде судити, чи дійсно я не помиляюсь. Ось подивіться, яке в нього викривлення в цю сторону йде. А щоб рівно був, він отак має стояти. Так, все ж скидаємо скобу, викидуємо хомут. Після того, як попустили, зістукали його, вичищаємо тріщину і це все діло заливаємо, щоб откисало. Якщо що, потім туди трошки можна ось отак от поставити і трошечки розширити. Тим самим різьбове з'єднання поволиться в нас. Ось отак трошечки. Тільки так, щоб не в різьбу бити. Ну і розтягнемо. Так роблю всі і буду пробувати викручувати. Розкручую я без тисків, без нічого, просто ось отак отут беру. А з цієї сторони шукаю виступ під ключ. Ну і відкручую. Так, приїхав товар. Вибор мій упав десь на середній сегмент. Були самі дешеві по 700 гривень. Потім найвища ціна була 2000 гривень. Я взяв середню 1465 за одну. Ті по 13. Ось можна побачити маркування. Вам потрібно знати ось оці. Вибір мій пав на бельгійську компанію. Ну, що можу відмітити, одразу відчувається, що товар максимально якісний. Він прям, мабуть, аж кричить про це, що я найкращий. Хоча, що ж тоді за 2000 гривень, я не знаю. Важкий. Ну, буду ставити зараз це все діло, подивлюся, чи все тут правильно підібрано, і продовжимо.
І так, ну, по різьбі угадати у нас не вийде. Я вже бачу, тому що різьба відрізняється по глибині нарізання її. Тому цей метод працювати не буде. Тому потрібно буде лише вимірювати відстань, тому що відрізняється десь на 5 мм. Чи відрізняються вони? Вони всі абсолютно різні. Ви їх оцей сюди, видно, ось отак пішов згибчик. Цей пішов згибчик у цю сторону. Якщо ми їх сюди поставимо, вже вони відрізняються, тому ви їх ніколи не перепутаєте.
Так, також тут. У цього хвилька вгору пішла. А у цього, що мені найбільше не подобався, все ж таки, якщо дуже на це придивитись, то, можливо, він трошки таки підігнутий. Ну, можливо. Якийсь він реально трошки стрьомнуватий. Він із усіх якраз найбільш був і ушатаний. Можливо, він підклинив і потім десь його почало підгибати, не знаю.
Так, ну що ж, починаю збирати і вже дивитимуся саме на довжину, а не на різьбу.
На нових добре видно, як ці місця гарно підготовлені під закручування ключем. Також я вам не розповідав, але я дуже давно, дуже давно міняв ТРВшні диски. От поки їх побачив, показую. Це були старі, оригінальні.
Так, на двох пеньках, коротше, одним держу рукою ось оцим щипцями, одним кручу ключем. По великій, по довгій. Надзвичайно важко йде з усіх сторін. Вже думаю, мабуть, отут трошки
розклинювати,
тому що вже докрутити скільки потрібно не можу. Тут по малій, по короткій, іде усе від руки, трошечки там ключиком в кінці. І стосовно тих мірок, що я показую, якщо ви максимально точно заміряєте, ось отут, наприклад, визначите свою середину. От у нас тут має бути 19,5. Якщо ви точно замірите старий, то тут ви попадете на своє місце, тому що один оберт – це 2 мм, а 2 мм ви тут 100% помітите різницю, що воно дійсно десь трохи туди або не туди. Тому міточки поставили і посадити його на те саме місце буде нефіг делать. Так, до речі, спосіб хороший
на зажимання і на відкручування — це правильно його поставити і положити, і коли отут ми тягнемо, то силу використовуємо, ну, як сопротивлення в нас,
щоб не руками це все тримати, бо як руками буде тримати, а воно у вас туго йде, то ось аж метал влазить все той всередину, це взагалі заклинивша тепер стало, я її тепер не можу ні туди, ні сюди. До цього не допускайте, не йде далі, я розкручую назад.
Потім беру таку штучку, вставляю і пару ударчиків туди наношу. Для того, щоб розширити отвір, тим самим накрутити по тій довжині, що нам потрібно. Далі в нас всю цю роботу зробить хомут. Хомут туди не натягуємо, бо якщо ви хомут натягнете, одразу буде дуже плотно. Хомут я накидаю сюди і просто закручую, а потім хомут туди настукали і все. Отак от. Тому з цим розкрутив назад, пробив трошки більше, зробив отвір і закручую. По тій стороні буду якось викручувати назад, не знаю. Позастукував, потім пробризкав усе. Ну, вже спреї позаканчились два. Ну і тоді воно за один раз у мене закрутилося. Оце так. І потім я стріляю горизонталь. Тобто я беру отак. Ну і дивлюся, щоб у мене оця ось була десь в одній плоскості, і та в кінці була теж десь в одній плоскості. Щоб воно у нас, відповідно ж, гарно там все зажалося. В ідеалі, якби воно, на мою думку, я зазвичай не дивлюся відеоролики ніякі там, якщо вже щось не виходить, тоді може і подивлюся. А так я не хочу, бо мені здається, я якщо буду дивитися перед установкою, то мені кажеться, я буду тупіти. Бо я буду переймати чужі якісь моменти, як він робить. А я хочу, щоб мізки самі попрацювали, як це зробити. Тому я ніколи не дивлюся ніякі ролики, нічого перед. Попробуйте і ви, не дивіться мій ролик, щось зробіть самі, а потім подивіться, якщо вийде або не вийде. Так, на мою думку, опять же таки, я не дивився ролики. Мені здається, було б логічно, аби оці ось гаєчки не зажимати. Це ж якщо воно у нас тут гарно так само закручується, прямо до руки. Тоді я оце не зажимаю, вставляю туди, даю йому гарно сісти, мов плюс-мінус десь воно трошки вліво-вправо оце повернулося, а після цього б цю гаєчку зажав. А так як воно вкручується туди настільки сильно, що там уже гратися ти з ним точно не будеш. Тобто ти коли туди поставиш, ти просто його тут за ті дві затягнеш і все, і ти на це заб'єш. Тому я одразу вже його, так сказати, опрацьовую, щоб воно тут було все добре. Ну ось так. Цей також я доробив. Вийшло тут 19-19, так як і той. Можливо, ще важко йшло через те, що тут різьба трошечки довша. Не набагато, але довше. В свою роль зіграла, бо це 4, десь 4 до 5 обертів майже потрібно таких зробити. От вам різниця. Різьба тут я викручував і закручував, то скажу, ну така мощна, ніде зовсім нічого, не тянеться нічого. Дійсно, Бельгія видно, що добре робить деталь гарно. Так, ну тому зараз опрацьовую вже
Пошкодження оці, якщо є у вас, наприклад, так як ото кардани люди роблять. Потім після того, як вони зробили кардан, от балансір, вони пофарбували в чорненький колір там і все. Тому якщо там хто любить в ідеалі, в мене просто фарби зараз немає, то я це все міддю трошки оброблю своєю спрейчиком, так як ото там зробив. Попрацюю, позачищаю оце ось, опрацюю вже його мідними спрейчиками, все буде красиво, як завжди. І буду ставити вже назад.
В ідеалі поставити, замінити гуму і зробити розвал сходження. Тому ви, можливо, ще побачили, що в мене досі зимня гума. Тому що операцію цю хочу зробити давно, а якщо замінити резину і знову це зробити, то знову потрібно робити. Ну, тому операцію цю притримав і по можливості все ж таки зробив. Ось так. Ну що ж, ставимо назад. Затягую скільки є духу. Хто дуже здоровий, не старайтеся дуже. Ну і на цьому все. Робота і ця зроблена. Всім добра.